Цими вихідними у Нововолинську трапилися дві пожежі. Горіли кафе та літня кухня. Зокрема, двадцять дев'ятого липня о дев'ятнадцятій годині тридцять одна хвилина на пункт зв'язку п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Нововолинська поступило повідомлення про пожежу за адресою Нововолинськ, вулиця Кауркова, п'ятнадцять, у кафе «Околиця». По прибуттю на місце виклику факт пожежі підтвердився. Пожежа виникла у приміщенні кухні.
двадцять дев'ятого липня о дев'ятнадцятій годині тридцять одна хвилина на пун-, на пункт зв'язку п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ поступило повідомлення про пожежу у ресторані «Околиця» за адресою місто Нововолинськ, вулиця Кауркова, п'ятнадцять. Е, Пожежа, е, пожежа виникла у приміщенні кухні на першому поверсі. До ліквідації пожежі залучалися рятувальники п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ, сьомої Д П Р Ч міста Володимир та вісімнадцятої Д П Р Ч ес ем те Іваничі. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
А от у неділю тридцять першого липня близько другої ночі надійшло іще одне повідомлення до служби сто один про пожежу. Цього разу горіла дерев'яна літня кухня у Нововолинську на вулиці Луцькій.
До ліквідації пожежі залучалися рятувальники п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ. Ймовірна причина пожежі – влучання розряду блискавки.
Рятувальники вкотре наголошують бути обережними та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки у побуті.